Вправа вісімсот тридцять два. Доведіть, що дві останні цифри значення виразу є нулями. Ну що ж, наш вираз це чотириста п'ятнадцять у кубі плюс вісімдесят п'ять у кубі. У нас є сума кубів двох виразів, і це дорівнює, його можна записати як добуток суми цих виразів. Це буде чотириста п'ятнадцять плюс вісімдесят п'ять на неповний квадрат їхньої різниці. То ми записуємо як чотириста п'ятнадцять у квадраті мінус подвоєний добуток. Це буде чотириста п'ятнадцять, що множиться на вісімдесят п'ять, і плюс квадрат другого виразу, це буде вісімдесят п'ять у квадраті. І це дорівнює. чотириста п'ятнадцять плюс вісімдесят п'ять, це буде п'ятсот. Що множиться. Далі, ну а наступний множник запишемо без змін. Рахувати його особливо сенсу немає. Це буде чотириста п'ятнадцять у квадраті відняти. Записуємо чотириста п'ятнадцять, що множиться на вісімдесят п'ять. Ну і додати вісімдесят п'ять у квадраті. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш вираз тотожний або рівний виразу п'ятсот, що множиться на деякий вираз. Тобто п'ятсот, там буде множник, ну або сто, можна п'ять помножити на сто записати. І ми можемо записати, ну, наприклад, запишемо, що п'ять, що множиться на сто і множиться. Ну, а чотириста п'ятнадцять запишемо в квадраті мінус чотириста п'ятнадцять помножити на вісімдесят п'ять і плюс вісімдесят п'ять у квадраті. Ну що ж, отже, якщо серед множників деякого числа є число сто, то обов'язково це число у нас буде ділитися на сто, або його дві останні цифри є нулями. Записуємо тоді оскільки, оскільки вираз можна подати у вигляді добутку, де є множник сто, так, то дві останні цифри значення виразу є нулями. Є. Ну і записуємо, що твердження доведене. Є.